Сура сімдесят дев'ята. Ан Назіат. Ті, що висмикують. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Клянуся тими, що висмикують силоміць. Клянуся тими, що дістають ніжно. Клянуся тими, що пливуть плинно. Клянуся тими, що випереджають стрімко, і тими, що виконують накази. У день той здригнеться те, що здригається, піде слідом за ним ще одне, серця у день той затремтять, погляди впадуть додолу. Говорять вони: невже ми станемо такими, як були, після того, як будемо кістками тлінними? Сказали вони: якщо це так, то це повернення зі збитком. Та ось лише один глас, і вони опиняться на поверхні землі. Чи дійшла до тебе розповідь про Мусу, коли Господь закликав його в священній долині Тува? Йди до Фірауна, бо воістину порушив він, і скажи, чи не слід тобі очиститись? Я вкажу тобі шлях до Господа твого, тож станеш ти богобоязливим. Муса показав йому велике знамення, але той відкинув його та не послухався, а потім відвернувся, поспішаючи, і, зібравши натовп, закликав до нього, кажучи: «Я Господь Всевишній». Тож покарав його Аллах в житті наступному та нинішньому. Воістину в цьому приклад для богобоязливих. Вас важче створити, чи небо? Збудував він його, підняв схили та зрівняв його, зробив темним його вночі й вивів світанок. І землю після цього простер він, вивіз з неї воду й пасовиська. І гори ствердив він на користь вам і худобі вашій. Тож, коли прийде лихо велике, в день той згадає людина, в чому поспішала вона, і покажуть пекло тим, хто бачить, а тому, хто порушував і віддавав перевагу життю нинішньому, тому воістину пекло буде притулком. А тому, хто боявся постати перед Господом своїм і утримував себе від пристрастей, тому воістину рай буде притулком. Запитують тебе про час той. Коли настане він? Та навіщо тобі згадувати про це? Лише Господь твій знає про час. Воістину ти лише застерігач для тих, хто боїться його. У день, коли побачать вони час той, буде їм здаватись, що побули вони лише вечір чи ранок.